Після цього підемо грати в ігри з Ітча. Добро, ось вони, ці три прекрасні гри, які ми сьогодні пройдемо. Так, перша гра, вона в браузері грається, браузерні ігри, ура, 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 ми цього так чекали. Називаються вони Goat Minigames, коротше, називаються. Я саме цю гру обрав, тому що, ну, мене це головне меню зачепило. Ой, ще тут персонажа можна обрати перед цим. Так, це, походу, учасники, які створювали цю гру якраз. Кого б мені обрати? <laughs> Мені цей скін подобається в особливості. А давайте його і оберемо. Він прикольний, який виділяється крізь інші. Falling into Season 2. Перша міні-гра називається. Так. Ю, це в 3D? Прикол. Ачівка закінчили сезон перший. І почати сезон 2. Давайте. Сезон другий. Почати івент по цьому. Наш івент сьогоднішній. Ю, діаманти мені збирати? Ого. Виглядає прикольно. А ну давайте наб'ємо рекорд якийсь особистий мій. ПБ поставимо. <laughs> ПБ по міні-грі. Let's go. Так, я думаю, мені не варто ловити цей обсидіан. Він виглядає не дуже те, що хочеш отримати в обличчя. <laughs> Це не дуже так виглядає. Так, у мене старий Майнкрафт завжди асоціюється з Різдвом та різдвяними святами, завжди грала на 1.5.2. Ой, та у мене теж, особливо ці старі текстурки скринь. Їх, здається, зараз можна побачити на Різдво. Ой, згадуються мені мої перші світи, така ностальгія якраз і під цю музику. <laughs> Ну давайте, поки летимо, розповім. От представте, ви перший раз, ну не перший раз, а граєте, коротше, в Майнкрафт, коли ще не розбираєтесь в ньому, і засновуєте свій будинок десь там в сніжному біомі. Він ще зі старими текстурками, тими самими старими. Мені чомусь ця гра нагадує, до речі, Minecraft Story Mode. Неочікувано захотів поділитись. Чомусь по стилю нагадує. <clears throat> Але тим не менш, ви заселяєтесь там, і в один різдвяний вечір заходите в Майнкрафт, бачите текстурку скринь, яка змінилась. Яка змінилась на різдвяну текстурку, і таке: йо, це справжнє Різдво, це справжній Новий рік. Мені Майнкрафт завжди дарував різдвяний настрій, коли заміняв текстурки. Хоча всього лишень, подумайте, всього лишень замінилась текстура скрині. І що? І що? А от і воно. Опа! <gasps> Схоже, ми приїхали. От і наша зупинка. Йо, ми перемогли. Я не думав, що тут можна долетіти. Ха-ха. Окей. Якась нова міні-гра.
Тут що треба робити? Вай, старі текстурки. Але нові бджоли. У старі мод я грала теж вайбік. Є таке, є таке, є таке, справді. А, ловити бджіл потрібно? Ой-ой, до мене якась тут недружня бджола летить. Давайте її схоплю я. А в мене вже одне життя звідкись чомусь зникло. Чому ж так? Так. Ще одну. Йо. Ой, до мене ще летить. Не треба давати їй підійти до мене. Опа, дві відразу. Ось це майстер в цій грі. Я в ці ігри не грав. Але ай, мене вкусили. От і догрався. <laughs> Але тим не менш. Два життя залишається. Тут є якийсь фінал у цієї гри. Я би набив собі просто кількість якихось бджіл. І тоді був би задоволений. Досить таки непогано виходить робити ігри, пан Маус. О, все! Ха! 30 штук всього лишень потрібно було. Хе. Так, різдвяні ті текстури, їх не видалили. Такий вайб. Є таке. Це те саме меню з RPG Maker. <laughs> Окей. Третя міні-гра, схоже, по мотивах зроблена стандартних боїв на RPG Maker. Добре, добре. Давайте його бахнемо. Punch the Wizard. Ай. Мене теж. 12 червня? А, зрозумів. Ех, а я тебе 12 червня не привітав. Думай, думай, думай. Правда, ти тоді просто не був на каналі. <laughs> Ти ж в вересні прийшов, якщо я правильно пам'ятаю. <laughs> То так. Окей. Привіт, то Зеро. Також. Хай. Зрозумів. Ура, ми перемогли! Йо. Я вже в трьох іграх підряд перемагаю. Ха-ха. Йо, і тут ще й Пікстеп такий грає на задньому плані. Потужно. Потужно, потужно. Що далі йдемо? Це чи це? А давайте це. Привіт, Влафікс. Здоровки. Я, до речі, дивився етимологію слова «здоровки», і знаєте що? Такого слова не існує. Я його сам придумав. Це моє авторське привітання. <laughs> Може, його зробимо привітанням на каналі? Ні, ну я просто не бачив в словниках ніяких не бачив його. Я його придумав якось на стрімі казати. Якось один стрім навіть казав весь стрім. Але може бути, що зроблю авторським словом своїм. Коли ви вживаєте слово «здоровки», ви повинні зазначати мксн як автора. <laughs> Жартую. А все, погнали грати. Та. Ну ні. Ні, не може бути. Це що, Angry Birds? Angry Birds додали в Майнкрафт, немає шляху. <laughs> Ну тут без тебе мксн показав лице. Правда, правда. Я завжди показую лице, коли ви не дивитесь. <laughs> 300 з чимось метрів я там зробив. Давайте зробимо 1000. Я хочу 1000 спробувати зробити. Так, 29 оновлення Blox Fruit чекали 2 роки. О, прикольно, якщо десь виходить оновлення. Я пам'ятаю, як в Geometry Dash виходило оновлення 2.2, <laughs> якого так довго чекали. <laughs> Це було потужно, звісно. Так, а ми не іронічно можемо зараз зробити 1000? No way, з першого разу. Ха-ха, реально. 1000 з першого разу. Йо. Як це круто. Може і більше? Давайте 2000 тепер зробимо. <laughs> Та ну я реально так 2000 зроблю? Чи ні? Чи так? Так, зроблю. <laughs> Ха-ха-ха. Реально зроблю. Вау. Це якийсь щасливий run. Я в шоці. Ну, поки що є час на перерву. АФК стрімер. <clears throat> Є час попити чаю ще. У мене він є. О, вже 2000 метрів. <laughs> Ха-ха. А ми далі летимо. І все? Ні, не все. <laughs> І воно продовжується. Скільки це буде продовжуватися? 3 години, сер. Йойки. Я не пам'ятаю, як там в оригіналі було, але це з фільму якогось. Я пам'ятаю, вирізку дивився. Та ну це не закінчиться ніколи. 3000 метрів. Як вам таке, чат? Хто поб'є рекорд? <laughs> Не може бути. Ну це, мабуть, рандом просто зарандомив. Йо. Made this to their beach vacation. 3000 з чимось я зробив. Цікаво, чи це якийсь splash особливий. Давайте я спробую десь низько. А, ні. Однаковий splash. Я думав, там буде не однаковий splash все-таки. Окей. Окей. Погнали грати в останню гру. <laughs> Та ну ні, вони ще й додали <laughs> це, як його, Пакмана. <laughs> Пакман додали в Майнкрафт. Чи, можливо, навпаки. Майнкрафт додали в Пакман. А, мабуть, навпаки, все-таки. Ой-ой-ой-ой, як мене підтискають! Він за моєю спиною. Ні, він. Як він мене схопив? Він був саме під моєю спиною якось. Та й знову схопив. Йойки. Це нещасливий run. Я витратив всю свою вдачу на тій грі попередній. <laughs> Ой, за мною тут ідуть. Добро. Чи зможу я на одному серці пройти це? Хардкор виживання. Чи зможу я забрати все? Ні, не зможу. А, ні, зможу. Фух. Чи не зможу? Ні, зможу. А. Я думав, тут безвихідні ситуації вже. Якось, ну, створюються потрохи.
Але схоже, що ні. Йойки, він за моєю спиною знову. Ай. Знову за моєю спиною він був. Ну, я поставив 1900, ой, 1590. Майже 1600. Давайте ще більше зробимо. Може, все зробимо? Чи може таке статись? Подивимось, побачимо. Побачимо та й подумаємо. Так. Ну, я спробую 2000 як мінімум поставити. 2000 — це моя ціль. Опа, 2000. Так. Скільки буде 66? Ой. Я за цього помер, за того, що читав повідомлення. Завжди таке стається. Добре, давайте ще політаємо, мені ця міні-гра сподобалась. Давайте ще політаємо один раз. І підемо в іншу гру. Скільки буде 67 мінус 67 плюс 67? Це якесь провокаційне питання, можна я не буду на нього відповідати? <laughs> Та ладно, буде 67. Що? 67? Не може бути. Добре. <laughs> Окей. Це моя улюблена гра, мені здається, звідси. Мені подобається так просто натискати стрілочки на клавіатурі. Ні, не стрілочки, WASD, звісно. Хто робить гру на стрілочках? Ай, та й добре, все, всього хорошого потрохи треба. Чи стоп? Ні, секунду. Що якщо врізатись мені в це? В ці блоки? Ага. Значить, бедрок забирає одне життя, і це забирає одне життя. Ну. Давайте якось помру тут. Вже від блоку. І бабах. Experience Kinetic Energy. Добре. Дай, будь ласка, посилання на всі ігри. Ось можу зараз цією грою проспамити. Ось, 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 можете пограти.